Хлопці, дивіться, чого неплодки, їх можна й даром роздавати, бо для них ніяких затрат. Ти сім'ю взяв, перегородив ганемановською решоткою, да, як частково сироті. Вона мед носить все, а зверху виховує тобі, поставив маточник, во-первых, не буде роїтися, а во-вторых, і виводить тобі неплодку. Бігуді там поставив, щоб вона не порозгризала їх усіх, і все. А вже для плодної це треба нуклеуси, який заповнить треба. От у мене виходить в кожний нуклеус рамку розплода. Рамка розплода весною, ви знаєте, скільки стоїть з пчолою. Це п'ятсот гривень, да? А ти за сезон виведеш три матки. Ну, чотири може. Ну, беремо три. Продаси їх даже, ну, по триста гривень. Це вийде дев'ятсот ти заробиш, а це тільки п'ятсот на розплод ти уграв. Ну, на... поняли ви. Так що неплодки, ясно, і даром їх можна роздавати. Тільки тоді відношення до них буде, знаєте, м, це ж як діти твої. Отака ціна виходить.